Люди мають достатньо короткий горизонт планування в державних е, установах, і вони дуже часто вони фокусуються не на стратегічних речах, а вони фокусуються на quick win, як вони ка- ну, як ми кажемо всі. Ну, тобто на таких е, речах, які можуть, можна швидко зробити, швидко отримати результат, але насправді не всі такі речі ведуть до кардинальних змін в нашому суспільстві. І саме тому, ну, наприклад, ми як бізнес-асоціація, ми пропонуємо багато технічних речей, які горять прямо зараз. От треба їх змінити і, ну, треба, ну, зняти напругу, наприклад, в певному секторі бізнесу. І вони в багатьох випадках є, ж- є, є quick wins. Але якщо ми кажемо про стратегічні речі, такі як, наприклад, побудова доріг, е, побудова певної інфраструктури, е, вони, м, вони дійсно м, порой вони займають від п'яти років, десяти років. І от, наприклад, ну, нещодавно ми спілкувалися з послом Голландії, який каже про те, що в них планування м, відбувається на сорок років вперед, на п'ятдесят років вперед. І нема такого, що, наприклад, дати, ну, звичайно, уряди змінюються, але навіть від зміни уряду курс залишається незмінним, тому що є певна інституційна спроможність. Там працюють інституції, які, ну, рухають країну вперед. І є там певний політичний курс, але тим не менше політичні е, еліти, вони будуть підтримувати м, рух країни вперед, тому що це, ну, будь в будь-якому випадку на користь їм. Так само має бути в Україні.
А чи Україна вже визріла до такого от е, стилю політики?
Ну, мені здається, що насправді ми визріваємо потроху. Е, Є певні позитивні зрушення в цьому контексті, тому що в нас же бюджетний процес не на рік е, будується, е, а, ну, на декілька років вперед, на три. Е, Ну, але цього, ну, мені здається, в повній мірі недос- недостатньо. Тому що, наприклад, да, для, е, ну, можливо, для якогось, для, для якоїсь економіки, для якихось, для якихось, про- якихось проєктів року е, достатньо для планування. Але для таких от речей, як я сказала, інфраструктурних, або там, я не знаю, ще ін, я не знаю, інакших перетворень, коли ти плануєш просто свій процес не на рік е, вперед, да, а, ну, на, як мінімум два, три, п'ять років, тобі, тобі потрібно розуміти, чи буде підтримка в цьому процесі.